Друзі, доброго ранку, вітаю всіх. Хочу поділитися з вами першими враженнями. Я записався на марафон для корекції як ваги, так і корекції того стану, в якому я знаходжусь, який організувала Ірина Петренко. Бажаю, щоб кожен з вас знаходив щось таке, що вас спонукає змінюватись. Навіщо мені змінюватись? Вага там 75-76 кг, вона з моїм зростом все там все нормально, енергія вроді є, але я розумію, що в цей час, якщо я не зроблю для себе ті виклики, які мені допоможуть становитися краще, переходити на новий рівень фізичного, емоційного, енергетичного стану, то мені буде складно. І ми бачимо після травневих всіх цих випробувань, коли нас кошмарили цими повітряними тривогами, я бачу, скільки людей зараз знаходиться в такому дезорієнтації. І саме такого плану семінари, саме такого плану марафони, вони будуть допомагати і допомагають стати на ноги, розібратися зі своїми планами, сфокусуватися на своєму здоров'ї, що зараз дуже важливо, і двигатись вперед. Бажаю вам благословіння, бажаю вам натхнення і щоб ви не кисли, а двигались вперед. Якщо треба, ще сьогодні тільки почався цей марафон, долучайтесь, пишіть мені, і я вам дам анкетку, щоб ви могли попасти до команди, яку організувала Ірина Петренко разом зі своїми людьми. Благословіння з вами!